М'якесенька, якісна, натуральна шкіра, дуже ніжний бежевий колір. Одразу покажу вам, як вона виглядає зсередини. Має одне велике відділення, кишеня під телефон, також кишеня на блискавці. Тут ще є така кишеня, закривається хлястик на магнітику. І, дівчатка, тут іще, дивіться, є ось таке відділення. Воно на блискавці. Колір фурнітури срібло. Тут коротка ручка на карабінчику знімається. В комплекті довгий шкіряний ремінець, довжина його регулюється.